Народи теж одночасно боролися за власну незалежність. От, і в цій повсякденній та військовій боротьбі змінюється образ мусульман, їх історія та, та роль в українській державі. У дев'ятнадцятому столітті образ мусульман він дуже був різним, і одним з тих, хто звертався до складних моментів життя мусульманських народів Середньої Азії, був якраз і видатний український поет та художник Тарас Григорович Шевченко. У тисяча вісімсот сорок сьомому році його заслали в Казахстан, і там він якраз мав можливість познайомитися з місцевим тюркомовним населенням. Це населення він іменував киргизами або ж казахами. От, і якраз в той період Шевченко демонстрував дуже великий інтерес до цього народу, і е, ставлення Тараса Григоровича е, було унікальним явищем, того, що він ставився на той, е, було унікальним явищем того часу, того, що він ставився е, без усілякої зверхності та неповаги до е, цього народу. От, і митець він неодноразово показує своє зацікавлення казахським побутом, фольклором, фольклором і релігійними віруваннями. А казацька тема зайняла помітне місце в живописі та творчості Шевченка. І якраз, можна наступний слайд? І якраз е, картини його творчості з періоду заслання можна поділити на три групи за різними критеріями. Перше – це за часом створення, за технікою створення і якраз за образами. І а, по хронології і образам першою є робота «Офорт дари в Чигирині» тисяча шістсот сорок дев'ятого року. Вона створена в тисяча вісімсот сорок четвертому році і входить до видання «Живописна Україна». Це видання, яке а, містить в собі малюнки в техніці офорту. На той час це була новинка в сфері живопису. От, і якраз ця картина і входить в, в, в видання «Живописна Україна». От, на передньому плані ми бачимо а, трьох послів – турецького, польського та російського, що чекають на прийом у Богдана Хмельницького. З турецького боку посланцем був Чауш Осман Ага. А, він дивиться нам прямо в очі. Від царя московського князя Турлін, що втопився в підлогу, а від Речі Посполитої князь Любомирський. Його погляд звернений у бік. А митець на передньому плані зобразив турецькі дари, а саме булаву, саджену камінням і перлами, шаблю булатну, що лежить поверх жупана з горностаєвими облямівками. Також є а, різні, різні конічі з пакунками, які від російського царя, і а, килим якраз від а, польського царя, а, польського князя. От. І якщо далі подивитися на цю картину, то можна побачити, що одна з осіб в глибині, центральна, на яку падає світло, це якраз сам гетьман Богдан Хмельницький, а людина, яка розводить руками, це є славетний Іван Богун, який був якраз проти приєднання до Московського патріархату, до Московського царства. От. І якраз іншу, інші картини періоду заслання можна поділити на період Скардульської експедиції та перебування Шевченка в Новопетровському укріпленні в тисяча вісімсот п'ятдесят першому — п'ятдесят сьомому роках. От, і ці картини також можна поділити за образом, тобто чоловічі та жіночі, а якраз чоловічі можна ще поділити на два підрозділи, тобто а, зображення чоловіків на коні і просто прості побутові образи казахів. От, і хочу зазначити те, що казахи на той момент сповідували іслам, який відрізняється трішки від традиційного уявлення сьогодення. От, і тому на деяких картинах, майже на всіх, які представлені в роботі, можна побачити а, відсутність деяких атрибутів одежі. Це було як і в чоловіків, так і в жінок. От, і якраз розпочнемо ми а, перегляд картин якраз з образу чоловіків. І е, я хочу звернути вашу увагу на картини байгушів, тобто диптих Байгуші та Байгуші під вікном. От, Байгуші – це в минулому найбідніші казахські діти, яким довелося, дозволялося жебракувати, іноді їх ще також називали джатаками. От, е, у церкві Байгуші два хлопчаки стоять босоніж на порозі казарми, благаючи про милостиню. Митець передає їхню міміку, жести та пози з розумінням, а старший хлопчак вміло і ретельно просить, тоді як молодший тримає казанок і ще не усвідомлює повністю а, трагедії його дитинства. Образ самого Шевченка, введений на другому плані, він виражає якраз біль і обурення, що додатково підкреслює ідею співчуття і милосердя. У малюнку Байгуші під вікном символічне значення мають фортечна стіна, двоголовий орел над брамою, кулак у вікні і голота дитячих фігур, що свідчить про бідність та страждання. Однак, якщо подивитися на обличчя хлопчиків, вони е, вже звикли до таких небезпек, і тому їх обличчя вони виражають е, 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 таку спокійність, можна сказати. От. І також е, однією з робот, які е, підкреслюють образ казахів, є композиція «Казах на коні». На коні. От, вона, здається, друга в слайді, тому що я трішки забула її внести в окремий слайд. Так, ось вона. От, а молодий чоловік у світлому одязі верхи на коні оглядає, мов господар степу, широку безмежну монотонну пустелю. Небо, як ми можемо побачити, чисте, і лише тінь від коня на жовтому піску вказує на сонячний день. Дійсно, ця картина, вона відрізняється від всіх інших, тому що вперше вона була написана аквареллю. От, якщо всі інші вони в стилі, ну, вони намальовані сепією, а і майже в стилі офорту, то ця це вже дійсно акварель проста. От.
І в цій картині можна побачити те, що вершник він ніби возвеличується над горизонтом, і його постать оточена е, гарячим повітрям. От, і тепер можемо перейти до е, образу жінок. І е, дуже цікавий образ в серії «Казашка Катя». От, е, в ньому втілено образ дівчини, яка досягає прозріння і осознання своєї ідентичності як представниці свого народу. А на картині зображено молодшу доньку неньки Ускових, яка одягнена у національний одяг. А, на картині е, автор зобразив одне із релігійних повір'їв киргизів, тобто, коли в них помирає людина, вони по ночам палять бараній жир над покійниками, а вранці вони розтоплюють цей жир в мисці і прилітають пташки, і вони п'ють цей жир. От, і так, в, так, ось ця пташка, вона має помолитися за душу покійника. І оце якраз цю, це традиційне повір'я автор і зобразив на картині. Також існує а, легенда, що е, це була неофіційна дружина Тараса Шевченка в, в Казахстані неофіційну дружину називають Токал. От вона була молодша від нього на двадцять років, і в них було двоє дітей, хлопчик та дівчинка, але в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році Шевченко він повернувся із заслання, от, і е, дівчинку видали заміж, от, і е, про Тарасових дітей їй заборонили згадувати, і якраз, е, якраз і існують такі от версії дослідників, що це може бути його така дружина, хоча не доказано, що це саме вона. От, і ще одна картина, яка пов'язана з таким побутовим е, життям казахів, це серія «Тріо». От, е, її створення пов'язано з періодом перебування Шевченка в Каратау в тисяча вісімсот п'ятдесят першому році. У центрі картини виділяється яскраво освітлена постать привабливої напівоголеної жінки, що я казала, що вони можуть бути зображеними напівголими. Вона одягнена в тюрбан, е, сидячи на долівці, е, крутить жорна і захопленням вона дивиться на чоловіка, що захоплено грає на домбрі. Казах Адалієвець, який так називається себе вихідці з Мангишлаку, він напівлежить на килимі з оголеним торсом, а поруч з ними стоїть корова, мукаючи, побачивши теля посеред юрти. А на стінах юрти також можна побачити а, предмети кочового життя. От, це сагайдак для стріл і рушниця, київське скло, торба на стіні юрти, крива шабля і кумган. Художник також е, дуже вміло застосовує світлотінь і якраз е, яскраву увагу він зосереджує якраз на цьому тріо, тобто сам казах Авдієвець, його дружина і корова. От. І отже, перейдемо до висновків, то е, можна сказати, що у творчості Шевченка е, Мусульман він зобразив дуже різноманітними, і в його картинах показуються як соціальні, так і побутові аспекти їх життя. От, і він не ставить їх у категорію або стереотипи, а зображує їх як індивідумів з власними почуттями, мріями та стражданнями. Шевченко висвітлює різні аспекти життя мусульманських спільнот, їх культуру, традиції та історію. Він співчуває їхній боротьбі за свободу та справедливість і водночас відзначає глибокий духовний потенціал цих народів. От, і е, якраз оцей напрям його роботи, пов'язаний з мусульманами, він е, підкреслює значення толерантності та взаєморозуміння між культурами, тобто вивчення е, мусульманських е, народів в, в українському контексті, воно якраз допомагає е, сприяти розвитку міжкультурного діалогу між двома країнами, тобто одна європейська країна, а інша східна. От. І на цьому в мене все. Якщо є якісь е, запитання, можу відповісти.
Я хотіла спитати, чи не розглядали ви картини з серії там Суворов у Шахінгерая і так далі, бо є теж цикл картин, були на замовлення Російської імперії Шевченку зроблені. Ще, здається, у нього є картина в гаремі. Мені здається просто, що погляд на ці картини може бути неоднозначним. Ці картини там Суворов у Шахінгерая, вони були виконані все ж таки на замовлення. І тому вони, можливо, могли мати деякі інші деталі і показувати зображення там, навіть Кримського ханства з іншого боку. Чи не розглядали ви ці картини?
Ні, на жаль, я ці картини не розглядала. Я брала більше от якраз його картини, які він малював сам і як він сам хотів, саме в період заслання, і якраз взяла одну картину живописної України, тому що це його власність, ну, власні почуття, і він це хотів сам робити. Але дуже дякую вам за це, я подивлюсь і, можливо, в своїй одній із робот я якраз візьму до уваги ці його роботи. Дякую вам.
Дуже дякую.
Що забула сказати, що їх всього шістнадцять, тут багато.
Да, їх дуже багато, я виділа якраз їх шістнадцять, от, і це такі от самі е, яскраві і на які, ну, дійсно потрібно звернути увагу, щоб побачити не тільки сторону Шевченка як поета, але як і художника.
Угу. Дякую дуже. Дякую. А зараз